Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що все-таки, ну, уже досить давненько таки вийшла обнова саме літня. Уже в нас є літні фрукти, всякі овочі, туди-сюди. Уже кінчився бджолиний оцей івент. Уже у нас Summer Harvest, тому, в принципі, якось так.
Да, всім привіт!
І, в общем-то, таке. Давненько ми сюди з тобою не заходили, хоча, ну, дійсно, у нас уже буквально за пару днів наступне оновлення, а ми толком не подивилися на це. Ну, <laughs> якось.
А буде нове ще одне?
Ну да. За пару днів воно скоро буде нове оновлення. Воно ж кожен тиждень. Уявляєш, скільки це нас не було?
А я ананас купив.
О, хорош, піду я теж куплю. Все, він pineapple.
Обалдеть.
Ну, 7500, ну якийсь такий дешевий.
Ну да.
По відчуттям, наче лабуда буде. Але в цілому то. Я нарешті вже зробив собі 7 петів, я здав ту бібізяна того. Beach крейти в мене ось буквально за 3 хвилини будуть доступні. І, що досить таки цікаво, ще є в нас нові пети. І деякі яйця в мене навіть є. Ось комоновське, Rare і Paradise. Три нових яйця, які я поки що зловив. Ну і в цілому остався ось одне оце осине і купив був Bug Egg. І все. Так що, в принципі, давай відкриємо їх зразу, бо дуже ці...
Давай, чувак, скажеш, що випало, може, там щось толкове тобі випаде.
Ну, оце ж, може, да. Там скільки петів нових, так що треба по-любому дивитися. А ну, що там буде? Мені випав якийсь краб.
Краб?
Ага. Обалдеть, тупо краб.
Ого.
<laughs> Диви, який він.
Це з цього парадайса чи з чого це?
Ні-ні-ні, це комоновське.
А, це комуновський краб? Що він робить?
Да. А ну, щас я підніму одну сову і теж почитаю. Кожні 6 хвилин ходить до іншого рандомного плеєра і pinches them for their money and grants you. А, <laughs> гроші краде, да.
Гроші краде?
Прикол.
Обалдеть!
Від 251 шекеля до 451 він може вкрасти.
А, то це мало.
Ну да. Ну, комоновське, пацан.
Ну да.
Таке собі, якщо чесно. Хорошо, погнали далі. У нас ось є Rare Summer Egg. Let's go. Що нам з цього випаде? <gasps> Ух йой, яке воно здорове!
О, черепаха, паха, аха, аха.
Черепахаха, ну, подожди, а що ж ти робиш? View? Кожні 10, майже 11 навіть хвилин. Shares its wisdom with random pet. Щось робить з рандомним петом? А, і дає йому, походу, 1000 бонусного досвіду.
Угу.
Кожних 115 секунд робить splash водою біля ближайшого фрукту, і він, типу, має 10% шанс стати, типу, мокрим, поняв?
Угу.
Ну, обалдеть, ну він просто диви, який він здоровий, дядя. Чи дядя, як його <laughs> Це мем.
Угу.
Він 2 кіла оце поки що, представляєш? <clears throat> Жесть.
Обалдеть, пацан.
Ладно, тоді давай відкриємо зараз осине яйце. А саме те таке смачне оставимо на потом. Але не відкриємо. У мене 60 цих забитих, поняв? Треба піти продавати пета.
Петів?
Угу.
Обалдеть, я тільки що ходив, всі продавав.
Оце ж. Надо продавати трохи петів. І почав би я насправді з їжаків. Бо в мене, якщо я не помиляюсь, їх прям досить-досить багато таке. I want to sell my pet. І все, ще один їжак. Ще й його продам. I want to sell. Все, нормально. А от тепер можна і відкривати. А ну. Бемц. От зараз, а якщо диско. Угу. Ну. <laughs> Не буде диско, ладно, я поняв. І саме-саме смачне, ти йдеш дивитися, я буду відкривати paradise яйце.
Давай, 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 йду, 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 йду.
Давай, давай, давай. Або ні, я даже передумав, я спочатку відкрию ось beach crate.
Я біжу.
Опа. Що це таке? А, випала з першого, типу, оця серферна дощечка, поняв?
Ага.
А з другого м'яч пляжний. Обалденно. Потім розберемося, куди тикать. Ну і саме вкусне. Let's go! Давай щось круте, будь ласка.
Давай, давай, давай.
Опа. І що це таке? Диви.
О, павлін.
Павлін якийсь. Що ж ти робиш? View. Ну це, до речі, це Legendary.
Кожних 10 хвилин прокачує пета.
Ага. <laughs> Ні, він просто, типу, своїм хвостом, я так розумію, починає махати нам. Він просто починає ним махати. Всі активні пети в, типу, радіусі 15 кроків покращують, ну, типу, зменшують свою кидешечку на скіли на 60 секунд.
Це прикольно.
Ну, це прикольно, але опять же ж 15 кроків це взагалі скільки?
Це 15 кроків, 15 метрів.
Ну, типу, в поніманні, от в розумінні самого Роблокса, це скільки? Це якщо по кубікам оцим рахувати чи ні?
Ні.
А скільки тоді?
Не знаю, 15 раз W нажми.
Да?
<laughs>
Обалденно ти придумав. Да, це жорстко. Ну і немає яйців, поняв, все. Осталось тільки одне.
Все?
Ну да, осталось тільки одне, воно відкриється через 8 годин. Я би також перед цим відкривав осині яйця, але звідти взагалі нічого толкового не випало. Ну і теж три штуки, по-моєму, я відкривав оцих жука яйця, поняв. То там теж один равлик, вроді би, і дві гусіні.
Угу.
Так що, звісно, лабуда.
Лабубу.
Лабубу. Це конкретне лабубу. Але, проте про все, я думаю, напевно, вже збирати свої оці кавуни, бо в мене, чесно кажучи, від них уже навіть і підлагує тут. Це прям якось жорстко, ну, не враховуючи того, що в мене взагалі в цілому купа фруктів, які так от світяться, ще щось.
Дай мені крутий кавун якийсь великий, крутий з усіма ефектами.
Пацан, а тобі ще нашу. У мене є Gold, Celestial, Vine Streak, Pollinated, Shocked, Disco, Chocolate, Honey Glazed, Frozen.
Ну як це наш?
Moonmelon.
О боже, боже.
Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять ефектів на ньому. А, на цьому ще більше, обалдеть. <laughs> У мене, коротше, тут кавуни вообще прям топові-топові є. Ладно, думаю, що це можна починати. По суті, в мене не повинно бути щось в інвентарі такого. А, ну трохи є, в мене є морква. Обалдеть. Звідки то все я не знаю. Якісь горохи, всякі штуки, але ладно, давай продамо тоді все. I want to sell inventory. Ого, на 56 лямів щось понапродавав, нормально. І погнали підбирати кавуни. Опа. Їх прям тут тако нормально. Щось тут якісь ще й малі ось є, откуда вони тільки взялися, чорт пойми.
А блін, я стою, дивлюсь, думаю, це ти в мене кавуни тириш. Думаю, ти лисий обалдел?
<laughs>
А це я в тебе дома, оказується.
Ну да. Обалдеть. Ну їх прям тут добре багато, я тобі хочу сказати.
Ну да. А ти не хочеш нові поливайки поставити?
Ні, поки ні. Я потім уже.
Ти будеш робити ревізію дома, да?
Я хочу, да, ревізію трошки зробити, бо в мене там багато зібралось насінь нових. Я хочу трошки якось то його проставляти. Ой-ой-ой. А що воно розове в мене це манго? Що це з ним? Alien like. Ой, Molten. У мене тут і манго якісь заряжені, чуєш?
Так, бо вони разом з цим, з Moonmelon були.
Ну да. Ось Moonmelon. А оце що таке здорове? Чорт його пойми. О.
О, Summer Harvest has begun.
Summer Harvest почався. І оце тепер туди треба зносити всякі, поняв, фрукти. Літні.
А в мене нема.
Мати, ну да, оце ж. В цьому і біда. Поняв. Але у мене раз, два, три, чотири. Ой-ой-ой, почекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім стрічок цих кавунів, представляєш?
Угу.
Вообще обалдеть. Але по ідеї я зібрав уже реально все. По кавунам іменно.
О, баг яйце в цьому продається.
Да?
Угу.
Кайф. Надо купити по-любому. Таке пропускати нельзя.
Так що, ти продаєш ці?
Ні, я потім піду продавати під френдбустом, пацан.
А скільки хоч стоять вони?
Я не знаю. Щас подивимося. А ну, sell.
А скільки кілограм?
А я не знаю, я ще нічого не дивився, пацан.
Що?
Кажу, нічого не дивився. Ще.
Подивись.
Ну то щас подивлюся, задовба. Так, ось оце якийсь такий величенький. Celestial Vine Streak, Pollinated Shocked Honey Glazed Frozen 40 кг. Ну це якийсь не самий.
То це небагато.
Це не самий жорсткий. Це що таке? Celestial? Так, почекай. Я хочу прям жорстко щось знайти.
О, це великий.
Цей великий, да, якийсь такий. Ну, на ньому толком зачарувань нема, поняв? <laughs> Це взагалі якийсь чорний. Celestial Pollinated Burnt Shocked Twisted Honey Glazed Frozen.
<laughs>
Поняв?
Обалдеть, не встать те там всіх, все.
Оце ось теж. О, перший пацан манго в тебе вкрав. Ось якийсь є Celestial Vine Streak. Чи Vine Struck, верніше. Pollinated, Shocked, Disco, Honey Glazed, Frozen Gold. Скільки ти, пацан, коштуєш? How much? 3 лями, пацан. Одненький такий.
То це мало.
Це нормально якраз таки. Для кавунів це їхня нормальна ціна. Ну, без урахування того, що я не використовував ту, типу, круту поливалку.
А, то ти не робив їх великими, чи що?
Ну, я робив, але Я робив їх без соакеру тої, поняв? Без спеціальної під кавуни.
Якої?
Ну, ту, що можна було скрафтити.
А чо, ти ж казав, ти робив, що вони здорові
Так я робив тільки з мастер поливайкою, і все.
А.
Да, то я один раз зробив і хотів.
А я то думаю, чого вони не такі здорові.
Ну да. Я ж казав, я потім тим буду займатися.
Я понял.
Ну. Я даже давай попробую, знаєш як? Я попробую зараз прям все зразу продати. У мене. А, ну він, по ідеї, напише, правильно? У мене зараз 297 мільярдів 526 мільйонів. А ну, sell inventory. Опа. <laughs> Опа, опа, пацан.
Ого!
<laughs> На 80 мільярдів, да?
Продався.
Непогано.
Да.
Let's go. Сюди. І це ще ж диви, в мене ось є тут здорові пепери, здорові какао.
Та там ще купа всього.
Тут вообще обалдеть якийсь.
Там в натурі обалдеть в тебе.
Ну, тут можна буде балуватися крепко. Ось є pepper.
Да.
Він теж Gold, Celestial, Windstruck, Pollinated, Shocked, Heavenly, Disco, Chocolate, Honey Glazed, Frozen. А ну, сюди. А, так він манюній який. Що це таке? Чи він важиш? Манюнький. Ну, мені ще й не показує нічого. Який ти стоїш такий маленький? How much? 2 лярда. Ну, кстати, обалдеть, аби він ще був здоровий, було би вообще чітко. Хорошо. Як мені добратися до цього самого великого манго? У мене є таке запитання оце. Ой, тут ще розбиратись, розбиратись.
Пацан, що там?
Пацан, та тут стільки всього. У мене є какао, у нього є ефект Sundried.
Та що там розбиратися? Все зібрав, продав, кайфуєш.
Я таке вообще перший раз бачу. Що це?
Поняття не маю.
Це жорстко. Ну, якось далі. Трошки навіть жалко, але let's go. Отут прям можна все, погнали. Можна прям жмакать кнопку конкретно, зібрати прям вообще все, що зможу, всюди, куди достану, і кайфувати. Ой-ой-ой, у мене тут такий ще й горох є.
Давай, пацан.
Жорсткий. Іменно, поняв?
Понял. Жалко, що я не можу на цьому тракторі кататися в тебе по вулиці.
Да. Поняв, от придумали, що сісти можна, а щоб їздити не придумали. Халепа якась.
Да. Ой, пацан, скільки в тебе тут всього було насаджено.
Да, я вже тут запутався десь в якихось чи то деревах, чи то кущах.
Сандрайт у тебе ось ще виноград є.
А, там і виноград такий десь є.
Фіолетовий.
Ну це, походу, з якихось івентових цих, поняв?
Мабуть. Головне, щоб воно було Celestial і Shocked. Це саме дороге.
Ну. Ні, там насправді є ще пару.
В тебе Галактик є.
Да, я знаю.
Обалдеть, откуда?
<laughs> Ну, я був на оновленні. Ми там на космольоті каталися, поняв?
Жесть. Жесть.
Угу. А також ще прилітали там ці інопришеленці, поняв? І в мене є Alien Like чи Alien Wake, щось таке.
Жесть, чувак.
Yes, yes, yes.
Чувак.
Yes, yes, yes. Диви, який pepper у мене, а?
Жесть. О, вітер дує, чув.
Да. Оце, що в нас Windstruck? А Twisted, то вообще урагани, поняв?
Жесть.
Єсть, пацан. Опа. Це що за.
А, диви, бачиш оце манго? Де ти?
Яке?
В мене в руках.
Ну.
Оце воно, типу, невидиме, поняв? Але із-за того, що там трошки багаються ці ефекти, то там ти бачиш оці полоски, а так, то взагалі оце із-за того, що воно alien-like, воно має бути невидимим. Поняв? Прикол. Бо я спочатку подумав, що за баг. А оце знаєш що? Це какао, кстати.
Обалдеть.
<laughs> Це вже жесть. Я навіть не знаю, у мене зараз стільки всяких таких речей, типу, всередині. Це що таке взагалі? А, це горох. В смислі?
Banana seed.
Диви, ти бачиш, о, який я кубик держу?
Да.
Це горох.
А ну дай мені.
Ні, не дам.
Та дай.
Не дам, ти продасиш, я те знаю.
Та не продам.
Ти продасиш.
Не продам.
Продасиш.
Не продам, чесно.
Я тобі не вірю.
Чесно, не буду продавати.
Ні, ні, я тобі не вірю.
Подивлюсь тільки, ну.
Ну не вірю я тобі, ні, не дам.
Та не буду я продавати.
<laughs> Я тобі не довіряю.
Та не буду я продавати.
Хоча би подивлюся зразу, скільки воно стоїть. А матч. О, пацан, 4 лярди. Та ні, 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 все, пока.
Та дай подивлюсь.
Не дам. Не дам. Хочеш, я тобі манго дам.
Та не буду я продавати.
Все, пацан.
Та на чорта мені те манго, дай подивлюсь кубіка.
Ні, не дам. Це буде мій кубик.
Ну дай. Все, сиди сам своїм кубіком.
А скільки манго?
Я поїхав в друге село город копати. Мені в цьому селі не нравиться.
А в мене ще один кубик є. А, ти вообще, ти прям в натурі поїхав, да? <laughs> Ну, ладно, а в мене є кубик, він void-touched вообще ще й прикинь. На ньому просто не відображаються ніякі ефекти. Обалдеть. Буду сам багатий і одинокий.